А може дощ, як цей рік, а може ще якась погода.
Ты на меня посмотришь или не надо?
Доброго дня, шановна громада, доброго дня, шановні жителі Кременчука та Кременчуцького району. Ми знову в нашому, на нашому підприємстві, ми знову в наших садах. І сьогодні ви бачите вже результат нашої роботи. Результат е, великої роботи, яка робилася роками, наприклад, цьому садові вже п'ятий рік. Е, він вже дає майже повне плодоношення. І сьогодні ви можете, ну, ми всі любуємося, і я також любуємося результатом тої роботи і результатом роботи нашого колективу, наших людей, які працюють на даному підприємстві. Тому що це, це тільки їх заслуга, це заслуга наших, е, наших спеціалістів, які досягли цього результату.
А, а тепер трохи статистики. Що це за дерева, скільки вони дають врожаю, які сорти яблук у вас? Будь ласка.
О. Ну, на сьогоднішній день в нашому саду, сад, сад загалом вісімдесят гектарів, е, у нас декілька сортів, е, сорти е, осінньої групи, да, і зимової групи.
Все, опускайте.
Щоб яблуко довго зберігалося, воно може зберігатися і до березня місяця, і до квітня, і до травня, завдяки які покупці в нас є, і яку нам ціну дають. Ми його зберігаємо у холодильниках. Ну, щоб правильно воно зберігалося, треба його правильно зібрати. Яблучко береться за отак двома пальцями і відкушується, щоб зберігся хвостик.
Звати мене Тимур, мені вісімнадцять років. Сам я приїхав з Харкова до Кременчуга. У мене тут е, знаходяться родичі, бабуся, дідусь.
Як потрапили сюди і як працювати? Важко, не важко? Що саме робите тут?
Е, ну, зараз я збираю яблука та гружу у контейнера. Е, робота не прям важка, але е, по спочатку, ну, поки привикнути, було складно, але я вже привик та війшов у цю роботу.
Скільки на день треба зібрати вам? Є якась норма, і як вас сюди привозять, не привозять, годують, не годують? Скільки триває робочий час?
Кожен день возить автобус на роботу та з роботи. Годують перше, друге, годують гарно. Норма тут приблизно тонна яблуків на чоловіка.
Е, Білий наліт – це каолінова глина. Це абсолютно натуральний продукт, ну, глина, екологічно чистий. Ми його використовуємо для того, щоб уникнути сонячних опіків на плодах. Якщо ви, можливо, бачили, є такі п'ятна жовті на яблуках, і це називається сонячний опік. Воно те яблуко не лежить, не зберігається, ну, загалом не має привабливого вигляду. Це ж не дає яблукові запікатися, і таким чином воно собі гарне, бачите, гарне яблуко.
Сьогодні ми вчергове завітали до товариства «Декор Агро», керівником якого є Кравченко Василь Анатолійович. Це взірець того керівника, який справжній господар на своїй землі. Всі ми бачимо, скільки вкладено роботи, скільки вкладено праці в ці яблуневі сади. Неодноразово, неодноразово Василь Анатолійович наголошував на тому, що саме ці сади приносять стільки плодів в честь нашої майбутньої перемоги. Ми хотіли подякувати Василю Анатолійовичу від імені районної військової адміністрації за ту допомогу, яку він надає не тільки внутрішньопереміщеним особам, а нашим воїнам. І ці всі, вся його допомога буде конвертуватися в невелику частинку нашої перемоги і економічної безпеки нашої держави. Слава Україні! Разом до перемоги!